Сьогодні ми вирушаємо до зимової казки у Славсько. Обіцяю, це буде чарівна і незабутня подорож. Будемо кататися на тюбінгу. Спробуємо на смак карпатський екстрим. Піднімемося на гору Тростян та порелаксуємо у гарячому чані. А вишенькою на торті стане наша спроба піднятися на Захар Беркут. Мене звати Максим, я тревел-блогер, а це Славсько, і ми починаємо. Будемо починати з головної причини, чому їдуть у Славсько. Це катання на лижах. Прямуємо до гірськолижного витягу біля гори Погар. Одразу зазначу, що це не єдиний витяг та місце, де можна кататися на лижах у Славському. Проте це місце найпопулярніше та має найкращу інфраструктуру. А саме декілька трас для катання та декілька витягів, зокрема і крісельний підйомник, на якому ми пізніше покатаємося. Також тут можна в оренду взяти лижі, тюбінги, спортивне знаряддя, а можна взагалі найняти інструктора. Щось на лижах зовсім немає настрою кататися, а от на тюбінгу зовсім інша справа. По ціні це приблизно від 200 до 300 гривень. І ви платите ціну і можете або спокійнесенько собі кататися на цій гірці, або можете ризикнути та спуститися просто з гори. Можете самі подивитися, що в мене з цього вийшло. Особисто я вже на своєму досвіді взагалі не рекомендую нікому так робити, мало того, що ви позбиваєте інших людей, так ще й собі зробите багато неприємного. Розумію, що з цього відео майже нічого не зрозуміло, але я почав спускатися, набрав таку швидкість, не зміг зупинитися і у висновку ледве не зламав телефон, ледве не зламав ногу і руку. Тож будьте дуже обережними та уважними. Але ви тільки подивіться, який же відкривається вид з тієї гори, звідки спускаються люди, а що буде ще вище.
Після такої великої активності ще й на морозі дуже швидко захотілося чогось перекусити. Тут прямо зовсім поруч можна замовити смажену картопельку з салом на мангалі. І також там є чайочок і інші страви. Ціна цієї картопельки 150 гривень, і це все готують прямо при вас, тому вона гаряченька і смачненька. Ідеально, щоб зігрітися та перекусити. Сьогодні з мене катання досить, тому, думаю, і настав той час, щоб піти подивитися, що там вище. Прямуємо до крісельного підйомника, він тут зовсім поруч. Вартість звичайного дорослого квитка 250 гривень. Дитячий до 12 років та військовослужбовцям 200. Ну що ж, полетіли поринати в магію Карпат. Тут такі гарні краєвиди, ми катаємось. Будемо спускатися назад, я вам засічу, скажу, скільки триває поїздка. Насправді гарні тут види на ці всі ялинки, дуже так, знаєте, от чому я люблю підйомники, бо коли ти просто десь гуляєш, не відчувається цього простору, цієї величності гір, Карпат. А от коли саме ти отак от їдеш і звисока на це все дивишся, то, знаєте, такий прям вайб, і ти відчуваєш, наскільки це масивно і наскільки це масштабно. Одразу після підйому на вершину відкривається фантастичний вид. Що, ми піднялися от сюди наверх, тут нереальний вид, зараз, звісно, сніг і трохи воно таке, знаєте, запуляне, але тим не менш трохи видно і це гарно. Тут продають каву і чай одразу біля самого підйомника. Але я рекомендую пройти трошки далі. Там буде колиба. До речі, дуже смачно. Але нас цікавить не так колиба, як гойдалка і карусель, яка є поруч. Вхід коштує 50 гривень з людини. Для відвідувачів колиби безкоштовно. Тільки подивіться, що ми знайшли на вершині. Тут така гойдалка і карусель. Тут можна наробити безліч гарних фото і відео, що я і зробив.
Настав час спускатися назад, а поки розкажу декілька фактів про цей підйомник. Довжина підйомника становить понад 1 кілометр, і цей 1 кілометр ви пролітаєте над горами приблизно за 10 хвилин. Гора Погар має висоту 857 метрів над рівнем моря. Витяг було відкрито аж у 1920-х роках. Тоді ще коні ходили по колу навколо колеса, де був намотаний трос. Звісно, що з того часу проходило не одне відновлення, і зараз все виглядає по-сучасному і безпечно. Настав час повечеряти. Для цього я обрав колибу забаву. Я замовив запечені вареники з картоплею і грибами. Цей заклад можу сміливо рекомендувати, бо вже не вперше тут і все завжди на хорошому рівні. На дворі стемніло, і Славськ почав грати зовсім іншими кольорами. Відправляюся відпочивати, а зранку покажу житло. Сьогодні на нас чекає активний день. Але спершу, як і обіцяв, показую житло. Ми поселилися в будиночку, який знаходиться доволі далеко від центру, проте він великий. Тут є 6 спальних кімнат, 4 санвузли, кухня, вітальня і шикарний вид. А ще є басейн, але, на жаль, він працює тільки влітку. Проте зимою можна поплавати у чані. До речі, ми обов'язково пізніше це зробимо. Вартує такий будиночок 6 тисяч гривень за добу, незалежно від кількості людей. Ми їздили компанією, тому нам якраз. Також зазначу, що ми орендували у новорічний період, включно з Новим роком, тому ціна у звичайні дні, скоріш за все, менша. Контакти я залишу в описі.
Повертаємося до нашої активності на сьогодні. Сьогодні ми будемо пробувати карпатський екстрим, а саме кататися на квадроциклах. Попередньо зателефонувавши, можна обрати дату та час катання. Також вас заберуть на окремій машині прямо з дому і відвезуть до місця, де ви будете стартувати. Це, як на мене, дуже зручно, тому що не треба думати ні про таксі, ні про інше, як добиратися. Там нам видали шлеми та зробили інструктаж. Отже, можемо вирушати. Ми обрали самий лайтовий маршрут для початківців, оскільки каталися у перший раз. Та забронювали всього на годину, по тій самій причині, бо не знали, чи сподобається нам. Але вже по своєму досвіду можу сказати, що цього цілком достатньо для новачків.
Ми вже піднялися, ну як, приїхали точніше на вершину, чи це не вершина, не знаю, подивіться, який вид звідси відкривається. Зараз ще покажу ту сторону.
Ми проїжджали через гарні місця і у висновку приїхали на полонину, звідки відкривається чудовий вид. Не дивлячись на те, що маршрут один із самих найлайтовіших, то все одно були такі круті і екстремальні місця, тож не переживайте, дозу екстрима ви отримаєте. Оренда такого одного квадроцикла на одну годину вартує 1500 гривень. Також для вашої зручності контакти я залишу в описі. Після такого екстремального катання хочеться чогось спокійненького, тому давайте просто прогуляємось містечком, точніше селищем, і подивимось, що тут є на центральних вулицях.
А це така собі центральна площа міста чи навіть села Славсько. Дивіться, тут є ялиночка, це, так розумію, це музична школа, я думав, палац культури. Тут є кафе, є шопка, якісь скульптури і музей фауни. Так тут гарненько. Тут можна побачити, є така алейка, тут, ну там вокзал, а там більш центр міста, то тут багато людей гуляють, прогулюються, часто з чемоданами різними. Ну так тут гарненько зробили, все таке новесеньке.
Основні цікавинки, які варто побачити туристу, знаходяться саме на центральних вулицях, бо на інших в основному частний сектор і більше немає нічого цікавого, окрім, звісно, готелів і чанів.
На цій центральній площі є дитяча музична школа, ялинка у зимовий період та музей фауни. На жаль, туди ми не завітаємо. А це дерев'яні статуї дружини князя Святослава.
Попадали кульки і гірлянди, дивіться, все зносить. Якийсь порив вітра. Здавалося б, якесь маленьке село десь в Карпатах, але тим не менш тут є Алея Слави і, як ви бачите, вона не маленька.
Саме тому не забуваємо допомагати нашим ЗСУ, бо війна продовжується.
Тут такий невеличкий парк чи навіть скверик, дивіться, от пам'ятник є.
Також, якщо ви знаходитеся у селищі і хочете насолодитися звуками річки, зовсім поруч з центром протікає річка Опір. Там можна прогулятися та послухати її звуки. Така собі релаксація. Також зазнімлю вам трохи вокзалу, сюди прибувають всі потяги, які йдуть до Славського. Хто приїжджає на потязі, завжди біля вокзалу стоять таксисти, так що вам не буде проблеми знайти таксі до свого готелю. Ну і звісно, настав час шопінгу. Зовсім поруч з вокзалом є найбільший сувенірний ринок у Славському, тому давайте прогуляємось та оберемо собі щось.
Так, я прямо не знаю, але я обожнюю такі от цікаві іграшки. Ну це прям і не тваринка, якесь таке цікаве забарвлення. Ну таке класне, цікаве. Таке.
Що ж, після такого активного дня я дуже зголоднів, тому давайте покажу, де я буду їсти на цей раз. Для вечері я обрав ресторацію «Хата Свята» чи «Хата Свята». Але хочу зауважити, що ця ресторація знаходиться не в самому Славському, а точніше за 20 кілометрів звідти, тому дуже зручно там їсти, коли ви їдете у Славське або з Славського, вона якраз йде по дорозі. Але не дивлячись на це, я вам обов'язково рекомендую туди заїхати, оскільки ціни дуже навіть хороші і дійсно було все смачно та навіть швидко. А ще на території закладу є така цікавинка, це підвісний місточок над річкою Опір. Це дійсно крута штука, особливо якщо ви хочете наробити собі багато гарних фото, або якщо ви вже їдете довго в дорозі і вам хочеться якось розм'яти ноги. На дворі знову стемніло, тому я відправляюся відпочивати, бо завтра на нас чекає не менш вражаючий і гарний день. Сьогоднішній ранок розпочався з дуже сильного снігопаду, але насправді нам це тільки на руку, тому що сьогодні на нас чекають просто фантастичні краєвиди. І для цього ми відправляємося на гору Тростян, а саме на крісельний витяг.
Десь приблизно от туди ми йдемо. Вже тут чути звуки підйомника, так би мовити. Ми тільки що йшли, вже бачили оті скамеєчки. Подивіться, воно одночасно так прикольно виглядає, такі різнокольорові маленькі кабіночки, точніше навіть кріселка, посеред великого лісу. Але це одночасно виглядає і гарно, і цікаво, і трохи лячно.
Цей крісельний витяг на гору Тростян у Славському відомий різнокольоровими одинарними кріслами. Є однією з найупізнаваніших і найатмосферніших споруд всього курорту.
Знаєте, насправді це виглядає дуже прикольно. Знаєте, такі високі гори, зараз ще сніг, і на фоні їх такі, знаєте, маленькі різнокольорові краплиночки. Це виглядає дуже цікаво і дуже гарно. Вже хочу покататися. Звісно, я трошки боюся, хоч би там не впасти, але в принципі сніг, якщо і впасти, то буде м'яко.
Довжина витягу становить 2750 метрів.
Значить, починаємо одразу, перш ніж показати вид, воно не застьобується. Їхати 23 хвилини, нагадаю.
І вітер піднявся. Ми тільки що стояли, було сонечко, не було жодного вітру. Тільки ми сіли, одразу почав йти сніг і одразу почав дути вітер. Їдемо, насолоджуємося краєвидами.
Підйом відбувається повільно, тому поїздка триває 23 хвилини. І знаєте, навіть у мороз ці 23 хвилини проходять ну дуже швидко, тому що їдеш і насолоджуєшся цими нереальними і фантастичними краєвидами.
Тут же без прикола починає бути страшно. Тільки подивіться, на яку вершину ми зараз будемо підійматися. Перше, ми спускаємося, по-друге, подивіться, як ми зараз будемо підійматися. Нагадаю, що я не прищепнутий, це трошки лячно, але мені подобається цей краєвид. Подивіться, яка масивна гора і як це гарно. І зараз ми на неї будемо підбиратися. Подивіться, друзі, я катався на різних підйомниках, але такого ще не бачив. Я читав в інтернеті, оце спереду, бачите, хатинка, і оце така платформа. Це підсадочний пункт. Тобто тут можна, я так розумію, або висадитися, або навпаки посадитися на цей. Це так гарно, знаєте, я вже дуже давно мріяв побачити в Карпатах саме таку картинку, але я все не знав, як, коли, що, та і ви самі знаєте, що зараз в Україні проблеми такі зі снігом, але я не вірю своїм очам. Невже я знайшов місце, де можна побачити таку гарну картинку? Подивіться, боже, як це гарно. Подивіться, це виглядає як якась, знаєте, дорога в бездну.
А чим вище ми піднімалися, тим менше хмар і снігу залишалося. І потім різко відкрилася така картинка, немов потрапив у рай. Витяг був збудований у 60-х роках минулого століття, у період активного розвитку Тростяна як центру гірськолижного спорту. Його основне призначення полягало в масовому підйомі лижників на вершину гори, звідки починалася більшість спортивних трас. Хоча й зараз цей підйомник виглядає ну дуже таким хитким і ненадійним, у той час одномісні крісельні витяги вважалися надійними і ефективними рішеннями. А різнокольорові крісла були наслідком практичного підходу до виробництва та ремонту, а не дизайнерської ідеї. Особисто я обов'язково рекомендую прокатитися на цьому підйомнику. Вартість підйому і спуску з людини 300 гривень, але емоції незабутні. Тим часом я вже дістався вершини. Давайте будемо досліджувати, що тут є.
Друзі, ми піднялися нарешті, тут досить, досить слизько, тут настільки багато снігу, я ніколи стільки багато снігу не бачив на свої власні очі. Тут нереальний вид, холодно, але це настільки гарно, в мене переповнюються емоції, я представляю, якби не було хмар, тут би ще був би кращий вид, але сподіваюся, вони зараз за секундочку так розлетяться і нам відкриється повний вид. Не дивлячись на те, що тут дуже холодно, але таке відчуття, що я потрапив, знаєте, у якусь казку. Настільки тут гарно, ще йде сніг, оце все наморожене, ну на всьому буквально, я не знаю, Як це навіть назвати, наморозь чи що це таке, я навіть не знаю. Дуже-дуже тут гарно, тут дуже класно, але холодно.
І так, що я рекомендую зробити одразу після того, як ви зійдете з підйомника? Це сходити зігрітися та випити чаю у такі хатиночки. Їх тут багато, тож обираємо одну з них і заходимо. Тут на нас чекає досить тепла і приємна атмосфера. А тепер давайте прогуляємося вершиною і подивимося, що тут є.
Ми зайшли перекусити і нам сказали, що можна отут спуститися до вишки, десь обійти, прогулятися, тут дуже гарно. Тож ми так собі і вирішили, і дійсно тут дуже гарно, ми зараз погуляємо. Як ви бачите, такий дуже-дуже гарний ліс.
Окрім шикарних краєвидів, тут можна побачити велику кількість витягів, які закинуті або тимчасово не працюють. Це дійсно дає зрозуміти, що раніше тут був великий осередок гірськолижного спорту. Що ж, я знатно замерз на тій горі, на тому підйомнику, тож давайте швиденько поїмо і підемо відігріватися та релаксувати у чані. Для вечері я обрав ресторан «Два леви», який знаходиться буквально у центрі біля вокзалу. На перше я замовив смачний борщ. А на друге лиганці карпатські та смажениця по-славськи. Також не забуваю про пряникове лате і не забуваю про смачненький десерт, саме це леніві вареники. У закладі мені сподобалося обслуговування та смак страви, тож можу сміло рекомендувати.
Що ж, після такого холодного дня нарешті йдемо релаксувати та відпочивати у чані. Він знаходиться буквально поруч з нашим будиночком.
Тут нам що залишили? Мед, цукор, чашки. А чаю нема, можливо, ще принесуть, до речі, підставочка є. Годинник. Так, тут є туалет. У цьому будиночку, до речі, душ. Все як полагається.
Вартує такий чан в районі 2000 гривень за 2 години. Контакти також залишаю.
Потемніло, а я тільки йду, тільки надумав. В мене зараз трошки розочарування, оскільки ми приїхали на найдовший підйомник в Україні. Я вже прочитав, підйом 35 хвилин займає, і він чомусь не працює. Там стоїть табло, пише, підйомник 2 січня не працює, наче як погодні умови, але самі ви бачите, ледве йде сніг, і то до цього зранку його навіть і трошечки не було. Тому які там погодні умови, я не знаю. Тому перевіряйте, хоча я не знаю, де перевіряти, оскільки ми їхали сюди досить довгувато. Але прикол в тому, що ніде не було зазначено, що він сьогодні не працює. В Інстаграмі, в Google картах всюди було написано, що сьогодні він працює. Але насправді, як ви бачите, не працює. Мені насправді трошки сумно, оскільки я дуже хотів сюди потрапити, бо це все-таки найдовший підйомник в Україні. І знаєте, хотілося, але, ну, на жаль.
Але ми не стали дуже засмучуватися, тому що нам сказали, поруч з підйомником є готельно-ресторанний комплекс «Вежа Ведмежа». Тож, якщо ви, як і ми, приїхали на підйомник і він зачинений, не розстраюйтесь, можете прийти сюди та погуляти. А ще зовсім недалеко є ще один риночок. Також сюди прогулялися, і тут, звісно, він не такий великий, як у центрі, проте все одно цікаво. Ось відео і підійшло до кінця. З вами був я, Максим, і селище Славсько. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати думку в коментарях та ділитися відео з друзями. Додатково хочу нагадати за підписку на мій інстаграм і також, хто хоче підтримати канал фінансово, монобанку залишаю в описі. Всім дякую, всім па-па, на нас чекає ще дуже багато нових подорожей і також нагадую, що в мене вже досить багато відео є на каналі, також переглядайте.